Всім привіт! Я побував вже в Петрашівці, Мозолівці, а тепер ось у чудовому селі Броварки. Тут краса і справжній релакс. Є де відпочити, попити броварківської кави з круасаном. Та щось у мене зовсім мало лишилося гривень. А ще місцеві сказали, що тут живуть такі господині, що вареники з вишнями готують так, що і в Парижі таких не знайдеш. А взагалі ці села багаті талановитими творчими людьми. І в цьому ви зараз переконаєтесь. Зустрічайте, ваші оплески!
Працівники Броварківського будинку культури та Петрашівського клубу щиро вітають з професійним святом колег та працівників соціальної сфери Градизької громади. Зі святом вас, наші дорогі! Бажаємо вам міцного здоров'я, професійних успіхів, впевненості в завтрашньому дні, миру, перемоги. І пропонуємо вам до перегляду сценку "Плоди нашої культурної освіти".
А у нашому селі велика новина. Закінчила навчання хороша дитина. Батьки гроші проплатили за роки навчання. А ось так, подивіться, закінчились їхні старання.
Ну що, тут поставимо? Чи може отут поставимо?
Та давай отут ставлять, отут ставлять, бо вже скоро доня наша приїде. Господи, хоч би хоч сестра моя не приперлася, бо вона такого тут шуму наробить, що страшне.
А ми її культурно за двері попросимо.
Та що ти, батьку, це ж моя сестра. Гріх великий буде, гріх.
Все, тихо, тихо, доня вже йде.
Привіт, мама! Привіт, папа! Фух, я вже заморилася. О, в роті все пересохло. Хавчик, їсти щось є? Мама, давай.
Є, донечко, є, дивися, і ковбаска, і сальце, і капусточка, а огірочки, Огірочки прямо з бочки.
І узварчик свіжесенький.
Ні, ну я розумію, але я тільки одно не... Так. А де піца? А суші? А омари? Ви що? Батьку! Який квас? Який узвар? А де мартіні? Кола? Підбуль?
А що це таке?
О, о, зрозуміло. Ой, село, село, воно й в Африці село. Капуста є?
Так, звичайно, Тонечко, є капусточка.
Мамочко, та не та, що їсти. Батьку, а та що в карманах? В карманах шелестить.
Де шелестить? Що шелестить?
Батьки, та гроші є.
Ага, звичайно є.
А, та звичайно, є, є. Давай, батьку, гроші дитині, давай. Подиви, яка образована приїхала.
Так, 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 мамо. І щось я дивлюся на вас. Що це за хустина? Батьку, що це таке на вас? Взагалі не розумію. Ні, зараз ви знаєте, що такого взагалі не носять. Я вам тут подаруночок привезла. Так. Мамо, вдіньте батька, щоб були хоч на щось схожі, щоб можна було хоч до людей вийти. Мамо, і вам також. Батьку. Так. Дякую, дякую.
Ой, як же ж мене зустрічають! Все на розпашку, все в ажурі. О, і стіл накритий. Оце мене поважають в цьому домі. Оце мене любить сестричка. А на столі, я й проголодалась, а на столі тільки птичого молока нема, ой, що, ой, ну, що.
О, бачите? Згадала, ось приперлася.
Добрий вечір, сестри, добрий вечір.
Добрий вечір, я чуть не вдавилася.
А ну, постав, постав зразу ж.
Постав зразу, це не для тебе, це для нашої донечки. Вона в нас університет культури закінчила. Розумна, образована, культурна.
Хто приїхав? Що приїхав? Ваш пилосос отой приїхав. А ви вже перед нею, як цуцики, на лапках бігаєте.
Та що ти на нашу доньку набираєш, а?
Скільки літ, скільки й зим. Тятюнечка рідна явилася. Та ви що? Господи. Пікмі! Треш! Мої болтні сапожки відпочивають. Мамо, я її гукала.
Ні.
Чого вона приперлася до нас оце? Ой, горе, горе та й все.
Точно притрушена, точно, а культура аж пре.
Та що ти, сестро, на мою доньку набираєш? Ти краще подивися, як вона в столиці та танцювати ж навчилася.
Ой, сестро, ой, сестро, я ж бачила, як чапля в очереті танцює. Бачила. І що? Отаке можу десь навчити, я теж не знаю.
Та що ви знаєте, тьотю?
А ну, доню, покажи, не соромся.
А я зараз покажу, а ви за мною повторюйте.
Ану ж покажи, покажи.
Перший рух називається Деман Бантандю.
Ой,
Ой, гарно, як гарно танцює наша донька, так гарно.
я щось не зрозуміла, хто тут на кого плює, де, ну не зрозуміла зовсім.
Ой, тьотю, та що ви говорите? Дивіться другий рух краще. Батман Бантанд Гріндіндю.
Господи, де там банда, де банда, банда, де племінниця, де банда?
Та рух так називається, а ви за що зразу говорите?
Як гарно.
Гарно, сестро, нема на що подивитися, 5 років її навчали.
То що тут дивитися? От ми з тобою ніде ж не навчалися. І 5 років не вчили. А як підемо було на танці, та як візьмемося в боки, та як підемо полечку на два боки. Або кроков'як, карапе. Сюди ножка, туди ножка, раз, раз, сюди ножка, туди ножка, раз, два. А як обернемося, та в другу сторону.
Що ви її там шепчете?
Ото були танці, а тепер навчили її за 5 років, ноги ой, вузликом ставте.
Тьотю, що ви розумієте взагалі в сучасній хореографії?
Ой, сестро, так даремно ти набираєш на доньку, а співає, як наша донька співає, як соловейко навесні щебече.
Ой, сестричко, я чула, як жаби квакають весною в болоті. Чула.
А ну, доню, заспівай, не соромся.
Ну, давай, послухай.
Соль, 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 соль. Що?
Небого не кричи, в вухах позакладало вже. Чого ти так кричиш?
Та що вам не то?
Оце талант.
Та це ж батько говорить, який талант, а ви мені що кажете?
Мене вуха позакладало, перепонки тріскаються.
Та ви не розумієте взагалі. Це ж арія голодних студентів із опери «Коли ми наїмося».
О,
Як гарно, як гарно наша донечка співає.
Оце талант ще, ти розумієш?
Ой, Розумію, я все розумію.
Оце.
Ну куди ж такий талант візьмуть? Де вона працювати піде? О, я зрозуміла. Є й одна дорога. Із кущів орків лякати. Вони як почують оцю арію голодних студентів, вони точно втечуть з нашої землі. З переляку повтікають. Ой, не бога.
Тьотю, нічого ви не розумієте у сучасній культурі.
Ой-ой-ой, нічого ти, племінниця, не навчилась за 5 років. Нічого ти не навчилась. Ти давай краще ставай з нами, заспівай українську. Ото буде краще.
Вашу.
Ти ж казала, що навчилась, та, мабуть, я помилилась.
Столицю ти помчала, гроші у батьків забрала. Всіх хотіла здивувати і в культурі працювати, щоб в культурі працювати, треба хист до цього мати.
Та що ти в цьому розумієш, хіба вмієш танцювати? Тільки вмієш на базарі язичок ти плекать. Та що ти в цьому розумієш, ти чи вмієш танцювати? Тільки вмієш на базарі пиріжками торгувати.
Годі, годі вам сваритись, треба всім у мирі жить, поєднати, спілкуватись, один одного любить.
А ми вас всіх вітаємо, щастя, радості бажаємо, щоб здорові ви були і щасливо всі жили. А ми вас всіх вітаємо, щастя, радості бажаємо, щоб здорові ви були і щасливо всі жили.
Дякуємо! Броварки forever!